Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу пересадити свій черешок аденіума, який виріс дуже високим, бо у мене немає змоги його обрізати, тому що він постійно квітне. Дивіться, навіть зараз у нього є бутони, які він має розвивати далі, вирощувати і квітнути. Але я вирішила сьогодні все ж таки його пересадити, бо він ледь тримається у маленькому своєму горщику. Тому зараз я його дістану з цієї посадки та покажу його коріння. Дістала я вже черешок з ґрунту. Подивіться, яке у нього гарне закручене коріння. Але бачу, також тут є проблема з оцим корінням. Воно почало псуватись. І все ж таки дуже гарно, що пересадку я роблю саме зараз. Підготувала я вже скальпель і перед обрізкою обов'язково обробляю його спиртовою серветкою. Обрізати треба таке коріння дуже ретельно до чистої тканини. Подивіться, наскільки сильно зіпсувались ці кінчики коріння. Обрізку коріння робити достатньо довго, тому я закінчу це сама і покажу вам вже результат. На жаль, довелось мені достатньо багато обрізати, хоча тут таке було гарне, чудове коріння. Просто мрія кожного, хто має аденіуми. Але подивіться, ось скільки я обрізала і намагалась більшість зрізів обробити гарячим воском. Робила я це не на камеру, так як на камеру це робити важко і незручно. Тепер до посадки я додам споробактерин, який складається одночасно з двох компонентів – фітоспоріну та триходерми. Перед посадкою щільно посипаємо препаратом коріння. Саджатиму цей черешок я ось в такий високий горщик. Сподіваюсь, що тут він буде гарно стояти. А в посадку використаю виключно агроперліт для лікування цього коріння, бо він гарно і швидко просихає. Завершила я вже посадку, використала для цього сухий субстрат і буду робити дуже обережний полив. Але це буде не сьогодні. Поливатиму по краю горщика дуже обережно і обмежену кількість води. А також, щоб зберегти на всі сто відсотків цей сорт, я його обріжу. Зроблю це в наступному відео.
разом з вами. Для того, щоб черешок, який я обріжу, вкорінити. Бо в такій ситуації часто буває так, що коріння продовжує псуватись. Квітне він дуже великими, гарними, простими червоними квітами. Дуже мені подобається і цінний для мене цей сорт. Але це все я робитиму вже в наступному відео. Тому залишайтесь на моєму каналі, якщо вам цікаво спостерігати за аденіумами, які є у мене. Всім вам бажаю любові, радості, миру, добра, Божих благословень. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей і бувайте!